Алло, так, я на зв'язку.
Ви на зв'язку. Чи чуєте ви нас? Я просто тут, тут нічого не чути в цьому шнурку. Я спробую так з вами спілкуватися. Вас турбує громадське телебачення. Мене звати Анастасія Станко, я журналіст. Власне, ви в прямому ефірі. Ми хотіли вас запитати про цю ситуацію, яка сталася вчора з виселенням студентів, власне, з гуртожитка. Чи виселилися студенти і де вони живуть зараз, у мене питання.
Гаразд, я дам відповідь на запитання.
Кажіть.
Отже, як ви знаєте, я вже казав, що о сімнадцятій прийшло повідомлення, що потрібно виселяти. До двадцять другої повинно було бути виселення.
Так.
Так. І більшість студентів вони
Вони що, відмовилися виселятися чи що? Чи виселилися?
ем, частково, частково. Е, кілька студентів залишилось у гуртожитку.
Угу.
Е, але дуже мало їх залишилось. Десь приблизно два десятки, думаю, не більше. Більше студентів залишили гуртожиток. В екстреній ситуації вони шукали собі квартиру, шукали місце, де можна було ночувати. Хто їхав до друзів в Києві, хто до родичів, хто куди. Тому що поставлені були перед фактом. Як варіант також назвали е, можливість поїхати в один із навчальних корпусів, фізико-хімічний. В одній з аудиторії пропонували розстелити матраси, і там студентів могли залишити. Але цей варіант, я не думаю, що комусь із студентів сподобався. Чесно кажучи, я не знаю, чи хтось навіть і згодився на цей варіант. Думаю, що всі поїхали шукати собі квартиру.
Угу. А це правда? Ну, тобто там є справді проблеми з системою опалення, там справді прорвало трубу, ви це з'ясовували, чи що там трапилось насправді в гуртожитку?
І, ну, сказати, чи в них справді проблеми з опаленням і з трубами, я не можу, я не бачив, я не цікавився, комендант, з комендантом я не спілкувався, але журналісти п'ятого каналу вони спілкувалися, комендант сказав, що у них там проблеми із е, якимись там трубами на вулиці Ушинського.
Ага.
Хоча минулого року так само на ближній із вулиць, які прилягають до вулиці, на якій знаходиться гуртожиток, так само були проблеми із якимись трубами з опаленням. Але нікого не виселяли, всі залишалися на місці.
Угу.
Подарила
Зрозуміло.
І, так, і сам факт того, що людей виставили на вулицю в ніч, в мороз, зимою, це неприпустимо.
ангели подарили своїм коханим.
Ага. А скільки людей виселилось приблизно? Тобто вчора от екстрено, це скільки студентів звідти виселилося?
Ну, я не можу сказати точну кількість, тому що
Ну, це сто людей, двісті.
більше, набагато більше, можливо п'ятсот, можливо більше, тому що у цьому гуртожитку умови проживання трошки не відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Там, де кімната на трьох чоловік живе шестеро, де кімната на двох четверо.
Угу. Зрозуміло. Михайло, скажіть, будь ласка, а з чим ви пов'язуєте те, що сталося? Тобто це справді можуть бути якісь технічні проблеми, чи все ж таки, ну, пам'ятаємо, що студенти Богомольця підтримували медиків Євромайдану, і це, чи це може бути як факт такої от помсти? Тому що керівництво університету вже якось заявляло, що студенти мають вчитися, а не підтримати тих, хто, хто мітингує. Ще раніше, коли були студентські ходи, ще в листопаді місяці, коли починався Євромайдан.
Так, я хотів би нагадати тим слухачам, що коли були студентські страйки, ем, був такий цікавий випадок. До нас підійшла колона університетів, студенти прийшли, так само була і Руслана. Коли керівництво побачило, що до нас наближається колона, то на проспекті Перемоги, миттєво позакривали всі входи і виходи. З кафедри студентів не випускали. Хто встиг раніше вийти на вулицю, вони частково могли поговорити зі студентами, які прийшли. Я навіть бачив з вікна, як Руслана перелазила через пліт до нас.
Пам'ятаю, я також пам'ятаю, ми це знімали. Це.
І це, чи пов'язано це із е, теперішньою ходою солідарності, я сказати не можу. Єдине, що організатору приходили смс на телефон з погрозами, за кримінальне провадження і тому подібне. І чи справді в них там проблеми із опаленням, я сказати не можу, але це, як на мене, нелогічно виселяти людей на одну ніч. А вже сьогодні моя знайома повернулася, комендант сказав, що ви можете повертатись, але офіційно ніхто нікому нічого не казав. Студенти не знають, що вони можуть повернутися. На лекціях, на парах вони спілкуються між собою, питають, чи хтось знає, яка ситуація, чи ні.
Угу. Добре, дякую вам за коментар. Знаю, що у вас починається пара, будемо слідкувати за вашою ситуацією. І вже пізніше повідомимо, чи змогли все-таки люди вселитися назад в свої помешкання, чи ні. І, власне, будемо шукати коментарів керівництва вузу. Дякую вам, Михайло, і щасливо.